Добрий день і з Новим роком! Сьогодні з нами на зв'язок виходить Людмила Караїм, керівниця Центру надання соціальних послуг Визирської громади. Вітаю, пані Людмила.
Доброго дня, вітаю вас, пані Марина.
Людмила, знаємо, що у двадцять третьому році фінансові можливості Визирської громади були обмежені. Тобто від якихось соціальних програм прийшлося відмовитися, а якісь все ж таки зберегли. Розкажіть, будь ласка, яким був двадцять третій рік для соціальної служби Визирської громади?
На протязі двадцять третього року центр працював у штатному режимі. На території старостинських округів у нас є наші працівники, є фахівці соціальної роботи і соціальні робітники. Фахівці працюють із сім'ями та особами, які потрапили в складні життєві обставини, це малозабезпечені, це багатодітні сім'ї. А соціальні робітники працюють вже з людьми похилого віку, з людьми з інвалідністю, допомагають їм якісь продуктові набори купити, аптека, ну все, все те, що ми вдома робимо, приготування їжі, прибирання. За дев'ять місяців нашої роботи було надано близько восьми тисяч послуг і п'ятсот п'ятдесят трьом сім'ям особам. Протягом цього року багато проводилося спільно роботи. Це і з Де Ес Ен Ес, і з поліцією, і з службою у справах дітей, і соцзахист населення наш. Ми дуже тісно з ними співпрацюємо, тому що у нас співпадають робота, питання, рейдуємо, проводимо бесіди, інформування, спілкуємося. Ну, так складається наша робота.
Скажіть, а вам вдається задовольнити всі потреби, вирішити всі питання тих, хто звертається до вас по допомогу?
Програми у нас їх всього лише три. Це фінансова підтримка нашого центру, протидія домашньому насиллю і підвищення кваліфікації наших працівників. Наші працівники дуже багато їздять на підвищення кваліфікації, а також в онлайн-режимі вони навчаються прямо у нас в кабінеті, сідають, слухають, навчаються і підвищують свій рівень. Ми ще є співвласниками із соцзахистом населення у програмі «Милосердя в дії». Ми були ініціаторами, з проханням звернулися, щоб закупити засоби реабілітації для наших людей з інвалідністю. Пішли нам на зустріч, ми включили в програму, так, і ми закупили засоби реабілітації. Це інвалідні візочки, Палиці, милиці. І ви знаєте, на жаль, люди звертаються дуже багато. То палиця комусь потрібна, комусь милиці, хтось упав, хтось ножку зламав, хтось руку, комусь просто важко ходити, тому що цукор, діабет у людей. Я можу сказати, що ми на достатньому рівні забезпечуємо нашу всю громаду.
А як із депутатським корпусом? Чи швидко вирішували питання, чи було порозуміння?
З депутатським корпусом ми дуже тісно співпрацюємо. Зверталися, наприклад, щоб нас профінансували на те, щоб ми закупили засоби реабілітації. Депутатський корпус нас підтримав, задовольнив, ніколи нам не пішов проти, тільки на зустріч. Нас підтримують, нам допомагають, ми з ними дуже тісно співпрацюємо.
Численність жителів громади стала більшою, з'явилися переселенці. А ось ці люди, внутрішньо переміщені особи, потребують особливої уваги і з боку громади, і з боку соціальних служб. Розкажіть, яка була підтримка для цих людей?
Вони до нас приходять, звертаються. Перший рік то ми дуже тісно співпрацювали з благодійним фондом «Вітри змін», ЮНІСЕФ, потім у нас був «Діполь Україна», вони нам надавали дуже багато допомоги в вигляді продуктових наборів. «Вітри змін» нам надавали для внутрішньопереміщених і для багатодітних малозабезпечених сімей такі набори. Там були посуд, ковдри, були подушки і ще постільна білизна. Дуже наші внутрішньопереміщені особи були задоволені. Потім ЮНІСЕФ нам надавав одяг для внутрішньопереміщених діток. Також були дуже задоволені, там дуже гарні були такі наборчики, і куртки, і підштаники, і чобітки, і кофтинка, і гольфики. Ну, я вам хочу сказати, шапочки. Там дуже гарний такий набор був. Один час нам Діполь Україна, ми звернулися до представників за памперсами для дорослих і медичними пелюшками. І вони, я вам хочу сказати, відреагували дуже швидко, і ми задовольнили потреби населення. На жаль, зараз нема такої тенденції. Розумієте, вони більше зараз їздять до хлопців на передову, допомагають їм, тому що це зараз на першому місці. А внутрішнє переміщення, я вам хочу сказати, що дуже ж багато чоловіків військовослужбовці, дуже багато працюють тут. Є люди, які виїхали вже зовсім, є дуже багато, які лишилися, бо їм, на жаль, нема куди повертатися. І дуже, що мені подобається, що наші внутрішньо переміщені особи дуже багато влаштувалися на роботу у нас, навіть в Южному.
Тож наприкінці програми, яким же він був минулий рік і які надії у цьому році?
Нинішній рік був дуже важкий в плані того, що дуже багато рідних і знайомих Військовослужбовці. І це дуже важко, чесно. І як би ми не пишалися і не трималися, нам це важко дається. І це правда. Але ви знаєте, що і ми їх підтримуємо, і старости наші. О, я вам хочу сказати, що мені дуже подобається Визирська громада тим, що ми дуже тісно співпрацюємо з усіма. До керівництва звернулася, да, там, треба там допомогти людям з інвалідністю, там, малозабезпеченим, там, зорати город, привезти дрів. Без питань. Як би не було важко, але вони задовольняють. Плани на майбутнє – це, я впевнена, що ми будемо працювати ще в кращому напрямку, що ми щось будемо розвивати нове, але тільки надіємося на перемогу.
Пані Людмила, дякую за участь у програмі і від щирого серця хочу побажати усього найкращого у новому році і вам, і усім вашим колегам, всім, хто працює у такій важливій соціальній службі. Сьогодні із нами на зв'язку була Людмила Караїм, керівниця Центру надання соціальних послуг Визирської громади. На все добре.
Щиро дякую вам навзаєм. Всього найкращого.